Спершу на пленарному засіданні міської ради депутати погодили присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» посмертно захисникам України Олександру Кириченку, Владиславу Медзинівському, Миколі Сенькевичу, Івану Стасюку, Олександру Прокопченку, Сергію Кузьмінчуку, Вадиму Сабінському та Юрію Метельському. Міський голова Василь Сидор звітував про діяльність виконавчих органів ради за дві тисячі двадцять третій рік, про результати виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку громади та про здійснення органами міської ради регуляторної політики. Звіти детальні, об'ємні, з ними можна буде ознайомитись після оприлюднення на офіційному сайті громади. Про роботу за минулий рік звітував староста Василь Конченко. Важливим рішенням стало затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Обговорюючи бюджетні питання, депутати дискутували про виділення коштів на завершення реконструкції будівлі ліцею, вирішили наступного тижня зустрітись із підрядником будівництва. За результатами діяльності прозвітували прокурор Шепетівської окружної прокуратури та керівник відділення поліції. Депутати мали чимало запитань, на які змогли отримати відповіді. Звітували про роботу освітяни. В порядку денному у них було чотири питання. Дискусії відбувалися при розгляді питань про залучення інвестицій та розвитку підприємництва, щодо встановлення сонячних панелей міськводоканалом, підтримки підприємців-перевізників. Соціальний блок щодо програми піклування, підтримки учасників АТО ООС, оздоровлення та відпочинку дітей, соціально-психологічної реабілітації сімей, що опинились у складних життєвих обставинах, всі питання знайшли одностайну підтримку у депутатів. Схвалення отримали програми підтримки О С Б Б, цивільного захисту, пожежної безпеки. Серед великого блоку земельних питань депутати не змогли прийняти рішення лише з двох. В Різному обговорили депутатське звернення Анатолія Казімірова щодо підстав освітлення храму Різдва Пресвятої Богородиці, заслухали повідомлення міського голови про роботу хабу захисників та начальника комунального підприємства «Славута Сервіс» про проведення ремонту доріг технологією «холодний асфальт» в зимовий період.
десяти градусів.